Цікавитися сланцевим газом Україна почала лише в дві тисячі десятому, тож досі в державному балансі такого виду вуглеводнів немає. Однак через три-п'ять років в Нафтогазі планують вже активно їх видобувати. Хоча визнають, що собівартість буде вищою, ніж традиційного блакитного палива.
Точку безубыточности, которая там была, но, по-моему, в Штатах она достигала там от семидесяти шести долларов и в Канаде за тысячу кубов. Ну, считать, конечно, выгодно сейчас. То есть в любом случае мы точку безубыточности по добыче сланцевого газа, вот того, американского, мы прошли, но мы не знаем, сколько его у нас здесь. У нас эти запасы не разведаны.
Поки що жодної свердловини для розвідки сланцевого газу не пробурили, лише визначили перспективні ділянки – одинадцять на Західній Україні та сім на Східній. Співпрацювати Нафтогаз планує з багатьма міжнародними видобувними компаніями, але нині спільне підприємство створили тільки з «Газпромом».
До уваги, перш за все, приймався потужний фінансовий потенціал компанії. Ну і крім того, «Газпром» є потужною технологічною компанією, в якої фактично використовуються всі сучасні досягнення технологій. Тобто на, на базі фінансового і технологічного потенціалу, очевидно, і, можливо, якнайкращі результати цього співробітництва.
Видобуток сланцевого газу приблизно вдвічі дорожчий, ніж природного, тож приваблювати інвесторів хочуть податковими пільгами і державною підтримкою. А також у планах компенсувати різницю між ціною через перехресне субсидіювання. Та все ж вартість буде нижчою, ніж імпорт з Росії.